Сьогодні ми з вами поговоримо про винесення спільного множника за дужки. Що таке множник, ви вже знаєте. Це число або змінна, яка приймає участь у дії множення. Давайте подивимось на оці два вирази. А помножити на Б. Перший буквений вираз складається з двох множників А і Б. Додати АС. Тут також два множники А і С. В цих доданках ви бачите, червоним кольором виділен один і той самий множник А. Такий множник називається спільним для обох доданків. За розподільним законом такий множник можна виносити за дужки. Подивіться, будь ласка, якщо ми поміняємо праву частину і ліву місцями, ми отримуємо нам відомий розподільний закон, за яким ми розкривали дужки. А тепер ми будемо навпаки утворювати дужки. Давайте проведемо таку аналогію, з чим це можна порівняти. Якщо ви йдете в магазин, в магазині вам потрібно купити, наприклад, хліб і морозиво. Ви купуєте і хліб, і морозиво в одному і тому самому магазині. Ви ж не ходите в магазин двічі, так? Ви йдете в магазин один раз і купуєте там і хліб, і морозиво. Тобто ось така дія є тотожною до винесення спільного множника за дужки. От таку аналогію можна провести. Відповідно, що АБ мінус АС, різниця, да, двох виразів, також у кожному виразі є однаковий множник А, і його також можна винести за дужки. Давайте спробуємо навчитися визначати спільні множники. Де ж у нас спільні множники? Перший вираз 11а плюс 11b. В двох доданках який у нас множник однаковий? Це число 11. 4c і 12d. А тут незрозуміло, як же ж нам вийти тут з положення?
А давайте пригадаємо табличку множення і подивимося на число 12. От 4c ми перепишемо так, як воно є. 4c, додати. І пригадаємо, як число 12 можна розкласти на множники. Пам'ятаєте, це 4 помножити на 3 і буква D. Таким чином, у нас з вами з'являється спільний множник 4 і 4. 6n плюс 15m. Також множник незрозуміло одразу який. Розпишемо наші числові множники на простіші множники. Число 6 можна записати як 2 помножить на 3 і змінна n, а число 15 можна розписати як 5 помножить на 3m. Отже, тепер очевидно, що в обох доданках у нас спільним, що є трієчка. І тепер, коли ми знайшли ці спільні множники, ми можемо виконати завдання, яке у нас стоїть у номері 464, це винести спільний множник за дужки. І так, в першому прикладі ми з'ясували, що спільний множник 11, вже ми записуємо 11. Тоді в дужках залишаються ті множники з кожного доданку, які не є спільними. Я в дужках залишаю те, що я не обводила, да? Або ви можете підкреслити в зошиті олівчиком спільні множники. Тоді у мене залишається А додати. З другого доданку ми також забрали 11, тому залишається Б. Все, ми утворили дужки, так? Так. Тут, подивіться, будь ласка, ми обводили число 4 в обох доданках. 4 спільний множник, ми його виносимо за дужки. Дивимось, в першому доданкові у нас залишається буква С. Написали додати. А тут залишається 3D.
Записали в дужках і закрили дужку. Винесли за дужки спільний множник 4, і в дужках утворилась сума c плюс 3d. І останній приклад. Тут у нас спільним множником була трійка. Пишемо 3. Дивимося, що ж залишається у нас у першому доданку. Двійка залишилася і залишилася буква N. Не пропускаємо її. Ніяк не можна загубити жодного у нас числа або жодної змінної. В другому доданку залишилася п'ятірка і залишилася буква М. Ось так ми виносимо за дужки спільні множники. Давайте ще виконаємо якийсь приклад, уже не з даного номера, а, наприклад, 12к відняти 18кн дорівнює. Знову давайте обведемо, що ж у нас буде спільного. І так, ну буква К, видно її, да? К спільна. А ще щось є? Знову згадуємо табличку множення і розкладаємо числа 12 і 18 на множники. 12 – це 6 помножити на 2 і К. Відняти 18 – це 6 помножити на 3 КН. От тепер, крім букви К, очевидно, що у нас є і числовий спільний множник. І так, давайте обведемо все, що спільне. 6К, 6К. Тепер, от те, що ми обвели 6К, виносимо за дужки, це спільний множник. В дужках залишається, дивимося, що у нас з першого доданку. Залишилася сама двічка. З другого доданку залишилося 3 і n. Отже, розподільний закон множення дозволяє нам не лише розкривати дужки, а й навпаки виносити за дужки спільний множник. При цьому ми не забуваємо табличку множення, пригадуємо, що числа можна розкладати на різні множники. І таким чином знайти спільний множник, що є у двох доданках або у зменшуваному та від'ємнику.